Всім привіт, з вами Князь, це Майнкрафт українською, і в цьому випуску я вам хочу показати, як вирощувати гігантські дерева. Для початку я покажу, як, які дерева виростив я. Ось це такі в мене дорожка з тропічних дерев. Е, дуже гарно виглядають, стовбури дуже грубі. Красота. І зараз я покажу, як е, виростити такі дерева. Для, для цього нам потрібні чотири саджанця тропічного дерева і костна мука. Так, садимо таким чином чотири саджанці і відходимо чуть-чуть далі, щоб дерево мало куди рости вверх. І воно вийде у вас високим. Тому що як ви станете дуже близько, воно вийде нижче. Ще можна з дуба, але це не буде похоже щось на дерево. Так само ставимо. Ну, я думаю, здалека ну, щось таке виходить. Ну от вийде от таке дерево. Я не знаю, можливо, воно ще виросте. І думаю, на цьому все. Буду закінчувати. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, розказуйте друзям. І до нових зустрічей.